Нідерланди передадуть Україні 24 винищувачі F-16. Постачання мають розпочатись уже влітку. Про це заявила міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен.
Где центр принятия решения, ну, конечно, он за большой лужей.
Літаки будуть передані Україні, як тільки все буде готово. Цей момент залежить від підготовки українських пілотів і технічного персоналу, а також, звісно, від інфраструктури. Вона наголосила, що передача західних літаків українським військовим – це спільна робота з Данією, Сполученими Штатами, Україною та іншими країнами. Це важко, це складно, але це станеться. Наша коаліція сподівається, що вже цього літа ми зможемо побачити F-16 в українському небі. Це будуть спочатку данські, а потім і нідерландські літаки, підкреслила Оллонгрен.
Причому росіяни тут чудово розуміють, що в той момент, коли ми почнемо отримувати перші літаки F-16, ситуація поміняється, бо зрозуміло, що нам зараз не вистачає для того, щоб максимально ефективно захищати українське небо і український повітряний простір, а нам не вистачає цього повітряного компоненту сил ППО, так? Тобто те, що бачать наземні радари, те, що бачать наземні станції, ну, воно дуже далеко не ідеальне, тому що є певні моменти, які пов'язані з рельєфом місцевості і так далі. Так? І от якщо це все буде доповнено ще і ефективними повітряними платформами, то, відповідно, ефективність таких ударів з боку росіян, вона знизиться, тому що ми з одного боку зможемо більше збивати того, що вони на нас відправляють, з іншого боку ми зможемо, зрештою, трошки далі відігнати російську фронтову авіацію, яка скидає ті самі каби, тому що каб в повітрі вже, коли він запущений, його збити практично неможливо. І тут є два варіанти, як цьому можна запобігти. Так? Це або збити літак ще до того, як він випустив цю керовану авіаційну бомбу, або мати можливість вражати ці літаки на аеродромах на території Російської Федерації. Це, до речі, те, чим зараз активно займаються українські спецслужби.
До речі, ці самі ракети, які регулярно літають над територією України, вони ж іноді літають і у повітряному просторі країн НАТО. От сьогодні вночі була чергова російська ракетна атака, і Польща цієї ночі знову піднімала винищувачі у небо. Щоб що? Щоби відстежити кількість секунд, напевно, що гірко так от іронізують українці у відповідь на цю новину. Ну, а якщо серйозно, то коли прийде, на вашу думку, розуміння, що відсутність реакції на такі провокації з боку Росії в повітряному просторі НАТО, вона стимулює до подальших і більш серйозних провокацій?
Ну, насправді таке розуміння, очевидно, принаймні у військових професіоналів воно є, але ми повинні розуміти, що для тої реакції, яку ми очікуємо, зрештою, да, від Північно-Атлантичного альянсу, так, від такої загрози з боку російських ударних систем для повітряного простору системи безпеки НАТО, ну, потрібна насправді досить така специфічна політична складова. І, на жаль, об'єктивно нам треба констатувати, що росіяни дуже добре розуміють цю політичну складову, її специфіку, так, і вони чудово розуміють, що, ну, навіть при найбільшому бажанні ось такі інциденти з, ну, скажімо, прильотами російських ракет, ударних безпілотників і так далі в повітряному просторі країн-членів НАТО, вони при всьому бажанні вони не можуть стати причиною того, щоб Альянс активував, наприклад, п'яту статтю Вашингтонського договору, чи навіть говорив про таку активацію. Максимум, що може бути, це активація четвертої статті, це якби взаємні консультації, так? Тобто, що можна зробити для того, щоб, ну, ці інциденти не загрожували системі колективної безпеки НАТО. І насправді НАТО вже робило кроки в цьому напрямку. Ну, от, спочатку Польща отримала додаткові «Петріоти» від Німеччини на тимчасовий період, правда, німці потім їх забрали, але тим не менше. І Румунія, коли для цього південно-східного напрямку, південно-західного напрямку, та, з нашого боку, ця ситуація стала теж актуальною, Румунія отримала додаткові літаки F-16 від американських партнерів для того, щоб посилити захист власного повітряного простору.
Угу.
Але, ну, на жаль, з політичної точки зору це максимум, на що здатен Альянс в реагуванні на ось такі провокації, і росіяни це чудово розуміють. Інша справа, що країни-члени НАТО, які межують з Україною, вони можуть в двосторонньому порядку з нами погоджувати процедури моніторингу того, що відбувається в повітряному просторі, процедури знищення тих самих цілей. Да? Тому що з одного боку ми можемо зрозуміти, чому поляки, наприклад, не збивають ці ракети, тому що, ну, скажімо так, вони, не маючи можливості і, мабуть, що не ставлячи собі таку мету, да, відстежувати ситуацію у повітряному просторі України, вони не до кінця якби бачать всю траєкторію цієї ракети. І, ну, насправді, польські військові досить сильно побоюються такого інциденту, коли вони, наприклад, можуть запустити перехоплювач, щоб збити російську ракету над своєю територією, але цей перехоплювач наздожене ракету російську, припустимо, вже на територію України. І припустимо, що уламки цієї ракети падають на якісь цивільні об'єкти або цивільні будинки, та, на території України. Тоді виникає питання, хто винен в цій ситуації. Ну і якби тут такі організаційні моменти, які, очевидно, між Києвом і Варшавою вони не врегульовані. Тобто для того, щоб ну, от, підняття в повітря польської авіації кожного разу, коли от в Україні лунає повітряна тривога, для того, щоб це було максимально корисно і для поляків, і для нас, ми повинні з Варшавою погодити організаційні і військово-технічні процедури, якими ми би могли обмінюватися інформацією. Тобто ми би показували полякам те, що бачать наші радарні установки, поляки показували би нам те, що бачать їхні радарні установки. І зрештою, якби ми синхронізували і, ну, якби налагодили кооперацію взаємодію між підрозділами сил протиповітряної оборони, там наземні батареї, так, ну, літаки, які знаходяться в повітрі, Збройних сил України і, відповідно, Збройних сил Польщі, це було б набагато ефективніше. Але це вже питання, скоріше, не до НАТО, це питання до, ну, власне, військового і політичного керівництва України і Польщі, тому що це речі, які пропрацьовуються на двосторонньому рівні. І насправді НАТО не забороняє Польщі, Румунії чи будь-якій іншій країні, членові Альянсу, яка межує з Україною, робити такі речі. Просто це питання, ну, скажімо, певної політичної волі, певних політичних і військових рішень.
Ще про політичну волю тоді далі запитаю, от в якому контексті. Уночі цієї ночі у Ростовській області було підірвано трубопровід, який перекачував нафту до морського порту, повідомляє про це наша розвідка. Отже, тривають дії із позбавлення Росії нафтодоходів, ну і, власне, створення паливної кризи на болотах. І при всьому цьому деякі наші союзники, вони, так би мовити, застерігають від таких ударів по території Росії. От свіжа заява від Ентоні Блінкена, керівника Держдепу. Чому, на вашу думку, вони демонструють таку багатовекторність, коли Росія загроза, але є але?
Ну, насправді для американців, якщо говорити про наших партнерів в Вашингтоні, це така досить делікатна тема, особливо зараз, в цей передвиборчий період для них. Трамп і його прихильники дуже багато спекулюють на тому, що насправді от ці от удари українських дронів по російських НПЗ, по взагалі російській нафтовій переробці, вони насправді впливають нібито на ситуацію на міжнародних ринках і, зрештою, вони впливають на зростання цін на бензоколонках на території Сполучених Штатів. Та? Ну, і якби для американців один із головних показників ефективності економічної політики там кожного конкретного президента, це, крім там цілого ряду індикаторів, ще дуже велику увагу звертають на ціни на заправках.